Така досить сумна історія, бо нещодавно спілкувався з одним чоловіком, який розповів про свою ситуацію, як він втратив громадянство. Ну і розказує він, що от був у нього старий угорський паспорт, útlevél, хотів поміняти його на новіший, тому що закінчувався термін дії. Ну і подумав собі, що може бути простішим від цього, да? Нічого складного, здається, немає. Ну і подумав, що перейде він в Kormányablak, здасть документи і все буде готово. Ну так і було. Пішов сам, без підготовки, без жодного знання угорської мови, ну прямо на такому мінімумі, щоб привітатися і попрощатися. Ну і відповідно закінчилось тим, що отримав він протокол на руки, в якому було вказано, що особа не володіє угорською мовою. А для угорських органів це серйозний сигнал, адже громадянство передбачає хоча б базове знання мови. Викликають його на додаткові співбесіди, допити і тому подібне. На подібних заходах завжди питають дуже прості речі від людей, щоб перевірити знання мови. Тобто є там енний перелік питань, які треба запитати в людини, і ставлять галочки: володіє, не володіє, знає, не знає і тому подібне. Там буде питатись, там, як вас звати, де ви живете, де ви отримали громадянство, коли, за ким подавались і тому подібне. Тобто таких ситуацій є дуже багато. В протоколах пишуть дуже багато різних речей. Тобто є, пишуть, що, наприклад, хтось мовчить, хтось плутає слова. Ну, я думаю, що це непогано, коли хтось плутає слова, але старається говорити. Е, найгірше це коли хтось просить перекладача. Перекладач у такій процедурі — це вже все, це вже тривожний дзвінок, червоне світло, називайте це як хочете, але це вже погано. І факт, що за останні десять, ну там десять, да, там років багато людей позбавили громадянства через саме незнання мови, тобто по саме цій статті. Висновок, я думаю, дуже простий. Кожен з нас має розуміти, що мова – це інструмент для спілкування, але і ще в цій ситуації доказ приналежності вас до країни. Тобто, якщо ви маєте, наприклад, угорське громадянство, маєте розмовляти угорською мовою. Відповідно, якщо ви маєте українське громадянство, то ви зобов'язані маєте розмовляти українською мовою. Ви можете знати там п'ять-десять інших мов, але на українській маєте розмовляти. Я думаю, що це чесно. І так має бути.